Добрий день, з вами компанія Teknosel, і у цьому відео про ремонт і відновлення бетонної підлоги з використанням Teknoself 500. Матеріал використовується для ремонту, відновлення і вирівнювання промислових підлог, складів, паркінгів, гаражів і торгових центрів. Це самовирівнююча ремонтна суміш на цементній основі, армована синтетичними полімерами, має міцність на стиск 40 МПа, а товщина нанесення від 1 до 30 мм. Поверхню очищаємо і ретельно зволожуємо. Замішуємо згідно пропорції. На мішок сухої суміші 25 кг наливаємо 6 літрів води. Повільно і поступово додаємо Teknoself 500 і замішуємо низькошвидкісним міксером до утворення однорідної консистенції. Заливаємо готову робочу суміш. Витрата матеріалу становить 1 кг 400 г на метр квадратний при товщині нанесення 1 мм. Розгладжуємо суміш по поверхні гладилкою або використовуємо гольчастий валик. Ви можете бачити, з матеріалом дуже легко працювати, він самовирівнюється і не розтріскується при тонкошаровому нанесенні. За необхідності відновлену Teknoself 500 поверхню можна шліфувати. Час повного затвердіння матеріалу 18 годин, але до пішохідних навантажень поверхня готова вже за 5-6 годин. Як результат, рівна і міцна бетонна підлога. Детальніше про матеріал у нас на сайті або за номером телефону. До зустрічі!